Давайте зафіксуємо. Спочатку американці руками українців знищують 70-80% російського озброєння і понад 700 тисяч боєздатної першокласної, ну чи то другокласної армії світу, а потім кажуть, давайте жити дружно, бо основна загроза ліквідована і тепер для війни немає причин. Я правильно розумію?
Раніше ви називали президента Зеленського диктатором. Чи сказали би ви ті ж слова щодо Путіна? Я не використовую такі слова легковажно. Я думаю, що ми побачимо, як це все спрацює. Подивимося, що станеться. Я думаю, що у нас є шанс дійсно хорошого врегулювання між різними країнами.
Привіт, мене звати Катерина Соляр, і тут не буде звичного нам з вами відліку годин і хвилин, бо тут як у вакуумі застиг лише один час – 24 години до, за які тепер не прагнуть завершити війну, а якими тепер вимірюють час, коли Україна має підписати для неї дуже вигідну угоду. Настільки вигідну, що сама Україна її підписувати не хоче, але про те, наскільки вона для нас вигідна, не говорить тільки лінивий у Сполучених Штатах. Лінивим точно не можна назвати Джей Ді Венса, який собі вчергове став говорити: дарма ви не підписуєте. Це ж класна угода. Створити фонд на 500 мільярдів доларів, з яких ми даємо 150, ви даєте 350, і ми ними розпоряджаємося. Щоправда, ми ще не знаємо, на що його будемо використовувати, але точно на щось корисне. І не проблема в тому, що у вас немає цих 350 мільярдів. Ну, виплатите потім, коли почнемо добувати копалини. Ну, може, не ви, а наступні вже 10 поколінь.
Це тоді 50 на 50. Я вважаю, що це чесно. Далі ми можемо вкладати, безумовно, гроші від заморожених російських активів. Я вважаю, і це наші гроші. Саме наші, не з партнерами, а суто українські гроші. І це може дійсно допомогти. Чому я кажу, що це може допомогти? Тому що це може бути швидке інвестування. От, наприклад, якщо від ліцензій сьогодні передавати гроші в фонд, то знаєте, скільки ми отримуємо? Десь 60 мільярдів, так, гривень. Мені здається, десь біля 2 мільярдів доларів на рік. Тобто зараз ви розумієте, чому я не міг визнати борг. Якщо б ви взяли 500 мільярдів і повертали щорічно по 2 мільярда, так, тобто це 250 років.
А чому ви так у тому впевнені, питаємо ми американців, що Росія більше не нападе на Україну? Ну, бо вони будуть знати, що ми там, кажуть нам американці. Так ви ж і до того були там, у 2014 році. Американські компанії працювали в Донецькій, Луганській областях. І щось тоді ваша логіка не спрацювала. Так то і інша справа, кажуть нам американці. Для чого то минуле згадувати? Це ж нова угода. А чого ви тоді згадуєте минуле і те, що Штати дали нам як грант, помножаєте на 3 і вписуєте в угоду як борг? Ну і тут на обличчях американської делегації ми бачимо синій екран смерті Windows.
Приблизно так проходять всі розмови в офісі президента з американською делегацією стосовно видобутку корисних копалин в Україні, про які вже легенди, здається, ходять, бо спочатку Дональд Трамп каже, що коли міністр фінансів Скотт Бессент приїхав до Києва, президент спав і не міг його прийняти. Потім Financial Times пише, що про те, що на тій самій зустрічі, зацитую, крики, що лунали звідти, не можна було ні з чим переплутати. І це вони повідомляють з посиланням на присутнього під час зустрічі співрозмовника. Я перепрошую, що ж це за крики такі, які ні з чим не можна переплутати? Ви точно на тій зустрічі були? Утім, чи можна назвати ці переговори легкими? Звісно, що ні. Бо ми про гарантію безпеки, а наші партнери про гроші. Україна веде важкі переговори зі Сполученими Штатами про надання американцям доступу до українських ресурсів в обмін на гарантії безпеки і подальшу допомогу. Американці поводяться вкрай агресивно і навіть по-хамськи, пише The Economist із посиланням на українських посадовців, які побажали залишитися анонімними. То хто ж тоді кричав? Питання залишається актуальним. Так, один із співрозмовників видання заявив, що це не переговори, а просто здирництво якесь. При цьому українські чиновники кажуть, що їхні зустрічі з командою Трампа є настільки незвичайними, що вони навіть дивляться документальні фільми, щоб дізнатися про його стиль ведення переговорів. Єдине, що вже зрозуміло, це високий рівень агресії, притаманний трампістам. З 12 лютого загалом обговорювалися вже три версії угод: погана, краща і катастрофічна, висунуті щоразу іншими представниками Білого дому. Я нагадаю, що ідею запропонувати США доступ до корисних копалин насправді запропонувала Україна в обмін на майбутню військову допомогу та запрошення до НАТО. Про це чомусь взагалі перестали говорити. Початково ця ідея виникла у Києва ще у вересні, але Трамп перевернув цю ідею з ніг на голову і виглядає так, ніби українські ресурси тепер мають бути як компенсація за вже надану допомогу, яку Америка передала Україні. Що ж сталося? Трамп зрозумів, що Європа надавала Україні гроші як кредит під дуже малі відсотки, і щоб повернути його, нам дали достатньо часу. А Америка за Байдена виділяла нам їх як грант. Трамп вирішив, що так не годиться, і тому хоче повернути гроші назад Америці, забуваючи, що ми тут взагалі життям платимо безцінним, на хвилиночку, за демократичні принципи і за європейські цінності. Ні, каже Трамп, віддайте гроші.
Дивіться, насправді ніхто нічого не винен, ні в кого нема боргу ні перед ким. У України нема боргу перед Сполученими Штатами Америки. Але Трамп хоче нам продати ідею, що ми винні йому чи то 100 мільярдів доларів, чи то 350, чи 500, незрозуміло точно. Що через це ми маємо йому це компенсувати. Ну, йому, умовно, Сполученим Штатам Америки, але йому Трамп. І, власне, він, судячи з усього, дуже активно шантажує Україну, українську владу, Україну, змушуючи підписати угоду, яка виглядає як банальний гоп-стоп.
Да, ідея якої, дивіться, у вас є. Це не про рідкоземельні метали, от не рідкісноземельні метали. Це про те, що у нас є зараз певна рента, яку ми отримуємо, чи певні доходи, які приносять державні компанії. А він каже, що от давайте візьмемо половину, що ви тут отримаєте, і передамо в фонд, який буде управлятися і належати американцям.
Щоправда, і тут є нюанс, бо рахують їх чомусь за дуже завищеним курсом долара. Навіть Пентагон мусив вийти із заявою і ще раз пояснити, що допомога Україні була надана не на 350, а на 100 мільярдів доларів. І допомоги на 15 мільярдів з них ми ще й досі не доотримали через бюрократію, тобто чекаємо. Тож, згідно із останньою катастрофічною версією угоди, кажуть українські чиновники, Київ мав би передати 50% майбутніх державних прибутків від природних ресурсів та інфраструктури, такої як порти, до нового інвестиційного фонду, що буде належати уряду Сполучених Штатів. Внески триватимуть, доки фонд не отримає 500 мільярдів доларів. Саме стільки, на думку Трампа, Америка витратила на допомогу Україні з початку війни, що, звісно ж, не є правдою. Але це погана угода, а були ще й катастрофічна. Цього разу процесом керував Говард Лутнік, щойно призначений міністр торгівлі США.
Забудьте про всі попередні домовленості, сказали Україні, і звикайте до ідеї передачі ресурсів з незначною віддачею взамін. Погоджуйтеся або відмовтеся і програйте війну.
І одна з теорій полягає в тому, що версія угоди від Лутніка – це була покаранням за те, що Київ не пристав на перші дві версії угоди. The Economist додав, що ці переговори відбуваються на тлі чуток про можливе блокування зв'язку Starlink для України і певну зупинку американської допомоги. Ну що ж, давайте трохи про чутки. Ну, по-перше, Starlink, дійсно зараз медіа переповнені цими новинами, але хто їх в медіа закинув, невідомо, бо в Штатах про це ніхто не говорить. Ба більше того, Польща сказала і пояснила, що проплатила цей зв'язок, тож маємо час, який Міністерство цифрової трансформації використовує для того, щоб підготувати український аналог. Ми Дію запустили, то чого немає у світі, я нагадаю, і Starlink теж новий вигадаємо, якщо буде потрібно. Ну, а щодо повної зупинки допомоги, ну, про нову ми поки й не чули від Сполучених Штатів Америки. Як я вже сказала, допомоги на близько 15 мільярдів доларів ще маємо отримати. Вона ще йде, то залишки від Байдена, а про нову ніхто поки не оголошував. Ну і, до речі, Байден забезпечив Україну контрактами з оборонними відомствами до 2026 року, тому не пропадемо. Але чи це катастрофічно? Ну так, якщо не буде допомоги від США, то це означає, що ми не отримаємо близько 20% того, що нам потрібно. Тому в процес активно включилася Європа.
До третьої річниці повномасштабної війни міжнародні партнери України оголосили про нові пакети підтримки на 7 мільярдів євро. Значну частину допомоги становить військова підтримка, а також фінансування інфраструктурних проєктів і санкційні заходи проти Росії та її союзників. Фінансова ж допомога і військова, зокрема, нам буде від Великобританії 5,5 мільярдів військової допомоги і санкційний пакет. Іспанія готова вкласти 1 мільярд військової допомоги, Данія – 270 мільйонів євро, Норвегія – 300 мільйонів євро, Швеція ще 100 мільйонів євро від себе докине. Фінляндія надасть 4,5 мільйони євро на відновлення інфраструктури та євроінтеграцію. Ну і, звісно, санкції. Санкції проти Росії готові запровадити ще Велика Британія, там обмеження проти російських і китайських компаній, причетних до війни, а також Австралія та Нова Зеландія. Вони вже розробляють санкційні заходи проти Росії. І маємо ще новий пакет від Євросоюзу, в якому Європа пропонує Україні свою угоду щодо корисних копалин. Єврокомісар з питань промислової стратегії Стефан Сежурне запропонував українським урядовцям взаємовигідну угоду щодо українських критичних мінералів. Пропозицію він озвучив напередодні під час свого візиту до Києва разом з головою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн. За словами Сежурне, 21 із 30 критично важливих матеріалів, яких потребує Європа, може бути наданий Україною у рамках взаємовигідного партнерства. Додаткова цінність полягає в тому, яку пропонує Європа, що ми ніколи не будемо вимагати угоди, яка не є взаємовигідною для України. Так, принаймні, стверджує єврокомісар. Утім, інвестбанкір Сергій Фурса каже, що йдеться, ну, не зовсім про угоду.
Що скоріш навіть просто вони мають встати на нашу сторону і надавати консультації, і стримувати ці потуги шантажа. Бо насправді нагинати Україну – це одна справа, а нагинати Європу разом з Україною – це інша справа. І плюс юридично в них, бюрократично, юридично в них дуже висока спроможність опиратися, в них є експертна висока спроможність, що може не завжди буде мати такий рівень досвіду, такий рівень знань, як українська делегація, я не впевнений, що таке є.
Звісно, нам потрібна угода зі Сполученими Штатами, але точно не ціною передачі себе у рабство на 10 поколінь вперед. Ми не раби, раби точно не ми. І ще як цікаво повернулася історія. Колись на Росії розмірковували над тим, та що там їй побіждать ту Україну, і от вже 3 роки сточують ракети та шахеди український бетон. А потім на ці граблі наступили Штати, ну, в образі Трампа, який казав, що не хоче асоціації з Афганістаном, а тепер від цих асоціацій відмиватися буде ще довше.
США та РФ проголосували проти резолюції ООН, яка визнає Росію агресором. Історичний момент, який ніколи не мав стати реальністю, але часи не обирають, і ми в них живемо. І хоча проукраїнська резолюція, яка засуджує Росію, яку Штати вимагали відкликати, набрала більше голосів, ніж антиукраїнська, яка зрівнює жертвою агресора і вимагає усунути першопричини конфлікту, це доволі слабке заспокоєння. Настав новий світ, в якому серед світових гегемонів більше немає поділу на добро і зло, хоча яким би умовним воно не було, проте. Ну і нам ще доведеться побачити, і у що це виліться, в принципі, але Штатам цю ганьбу не змити тепер дуже довго. Ще й тому, що потік слів від Трампа, він, в принципі, не припиняється. Після чергової зустрічі G7 і розмови із Зеленським по відеозв'язку, дуже гарної розмови за версією нашого президента, Трамп далі називає Трюдо губернатором Канади, але і досі називає війну війною при позиції США в ООН.
Сьогодні президент Франції Еммануель Макрон приєднався до мене в овальному кабінеті для обговорення на саміті G7. Зустріч була скликана губернатором Джастіном Трюдо з Канади, який зараз очолює G7, щоб відзначити третю річницю російсько-української війни, яка б ніколи не почалася, якби я був президентом. Усі висловили прагнення побачити завершення війни, і я наголосив на важливості угоди щодо критично важливих мінералів і рідкоземельних елементів між США та Україною, яку, як ми сподіваємось, буде підписано найближчою годиною. Ця угода, яка є економічним партнерством, забезпечить повернення американцям десятків мільярдів доларів і військового обладнання, відправленого в Україну, а також сприятиме зростанню української економіки в міру завершення цієї жорстокої та дикої війни. Водночас я веду серйозні переговори з президентом Росії Володимиром Путіним щодо завершення війни, а також щодо великих економічних угод, які відбудуться між США та Росією. Переговори просуваються дуже добре.
Тобто все ж таки не мільярди, а мільйони, як з'ясувалося, доларів допомоги, а по-друге, перемовини з Путіним йдуть добре. Тобто настільки добре.
Настав час, якого я боявся найбільше.
Вот и наступило время, которого я боялся больше всего. Время носить костюмы и галстуки.
Саме час надіти костюми і краватки.
А я их терпеть не могу.
Я їх терпіти не можу. Які жертви я приношу на вівтар вітчизни?
Какие все-таки жертвы я приношу на
Тобто ми все правильно зрозуміли. Воскресіть Януковича не вийшло, Медведчук не виправдав вкладених у нього грошей, Асада нам підсунути не вийде, то ви вирішили Арестовича 2-3 неділі нам засватати, все настільки погано. Ну а потім ви ображаєтеся, коли президент каже, що Трамп перебуває в полоні дезінформації, яку йому нав'язують з Кремля. Ви вже стільки зрадників з України переманили. От чим вони вам реально допомогли? Ну хіба що, щоби грати роль мальчиків для битья в студіях Скабєєва і Соловйова, де вони роблять вид, що вони українські експерти. Ну все.
Ну і за самі переговори, не знаю, як вони там йдуть, але точно можу зробити висновок, що не дуже добре. Бо, по-перше, Путін минулого тижня два рази діставав свій орешник. Шантаж працює тоді, коли не можуть домовитися полюбовно. Ну а по-друге, 24 лютого Путін не оголосив про побєду, що теж неодноразово пророкували кремлівські помийки. А праздник 23 февраля взагалі майже забули на фоні третьої річниці війни. Ну і, власне, до останнього російська делегація говорила про те, що ніякої другої зустрічі в Ер-Ріяді не планується. Навіть спростовувала цю інформацію про новий раунд переговорів між США і Росією у Саудівській Аравії 25 лютого. Жодної зустрічі, кажуть представників країни-агресора РФ і делегації США, 25 лютого в Ер-Ріяді не буде. Про це, принаймні, стверджував 23 лютого заступник глави російського МЗС Сергій Рябков в інтерв'ю пропагандистському агентству ТАСС. Ну і, до речі, у Трампа говорили, що на цій зустрічі вони вже перейдуть до умов, на що готова піти Росія заради миру. Ну, у сенсі, Трамп говорив, що Путін погодиться на європейських миротворців в Україні.
Деякі європейські країни готові направити миротворців на Україну як гарантію безпеки після підписання мирної угоди, але не на лінію фронту.
Так, він прийме це.
Ну, а Путін натомість дістав свої козирі.
До речі, ми були б готові запропонувати нашим американським партнерам, коли я кажу партнери, я маю на увазі не лише адміністративні, а й державні установи, а й компанії, якби вони проявили зацікавленість у спільній роботі.
Мы, кстати говоря, готовы были бы предложить и американским нашим партнерам, когда партнеры, я имею в виду не только административные, правительственные структуры, но и компании, если бы они проявили интерес к совместной работе. У нас, безусловно, на порядок, я хочу это подчеркнуть, на порядок больше ресурсов подобного рода, чем в Украине.
Звичайно, у нас є, хочу наголосити таке, на порядок більше ресурсів такого роду, ніж в Україні.
Россия является одним из безусловных лидеров по запасам этих редких и редкоземельных металлов.
Росія є одним з безперечних лідерів за запасами цих рідкісних і рідкоземельних металів.
Они у нас имеются и на севере, в Мурманске, на Кавказе, в Кабардино-Балкарии, на Дальнем Востоке, в Иркутской области, в
Є вони у нас і на півночі, в Мурманську, на Кавказі, в Кабардино-Балкарії, на Далекому Сході, в Іркутській області, в Якутії, в Туві. Це досить капіталомісткі вкладення, капіталомісткі проекти.
Якутии, в Туве. Это достаточно капиталоемкие инвестиции, проекты капиталоемкие.
Ми раді співпрацювати з будь-якими іноземними партнерами, в тому числі і американськими.
Мы с удовольствием работаем совместно с любыми иностранными партнерами, в том числе с американскими. Да, кстати говоря, что касается новых территорий, то же самое.
До речі, те ж саме стосується і нових територій.
Мы готовы привлечь иностранных партнеров и так называемые новые наши исторические территории, которые вернули в состав Российской Федерации, там тоже есть запасы определенные.
Ми готові залучати іноземних партнерів і так звані нові наші історичні території, які повернуті Російській Федерації, там теж є певні резерви. Ми готові працювати там з нашими партнерами, в тому числі американськими.
Мы готовы с нашими партнерами, в том числе с американскими, работать.
Тобто поясніть мені, що відбувається? Путін настільки не хотів, щоб Україна вступала до НАТО і ЄС, що готовий продатися американцям сам і тому пропонує їм добувати корисні копалини у 8 російських регіонах. Ба більше того, готовий віддати навіть нові окуповані. Тобто 700 тисяч мальчиків помирали за американські інтереси на українській землі?
Ще раз поясніть мені логіку. Ви настільки не хотіли, щоб Америка зайшла в Україну, що готові самі перед Америкою стелитися? Правду Путін казав про ногу хазяїна?
Трамп с его характером, с его, значит, настойчивостью, он наведет там порядок довольно быстро.
Трамп з його характером, з його наполегливістю, він наведе там порядок доволі швидко.
И все они, вот увидите, это произойдет быстро, скоро, все они встанут у ноги хозяина и будут нежно помахивать хвостиком.
І всі вони, ви побачите, це відбудеться доволі швидко. Скоро всі вони встануть біля ноги господаря і будуть ніжно махати хвостиком.
Я розумію, що в геніальній голові Путіна це звучало приблизно так.
Скоріше за все, ми маємо такий прихований хабар з боку Путіна, чи не дуже прихований, коли він намагається легалізувати окупацію шляхом такої пропозиції Трампу. Ну, тобто, будь-яка розробка на окупованих територіях американськими компаніями, будь-яка діяльність, вона так чи інакше впирається в те, що це має бути юридично бездоганно. Тобто американські компанії не прийдуть на сіру зону. Таким чином, щоб туди прийшли американські компанії, треба, щоб це була законна територія Росії. А Україна на це не погодиться. Ну і може ідея Путіна примусити Штати тиснути на Україну, щоб Україна визнала суверенітет Росії над цими територіями, і тоді це може статися. Але знову ж таки, це ще сюрреалістично, тому що ну немає зараз інтересу з боку значних американських компаній на такі значні суми, щоб там щось видобувати. Тому іноді це виглядає сюрреалістично, іноді як тролінг Путіна. Поки що це виглядає як хабар, наприклад, да? Ну, така базова версія. Це спроба підкупити Трампа.
Але насправді це те, з чого я розпочинала програму. Виглядає як многоходовочка. Але просто давайте зафіксуємо. Американці спочатку руками українців утилізували 70-80% всього російського озброєння, довівши загальні втрати Росії до понад 700 тисяч, можливо, навіть вже мільйона. Тобто знекровили Росію. Тепер вони можуть прийти за її ресурсами, коли Росія стікає кров'ю. США і Китай думають, як з неї отримати прибуток. І американці, з огляду на те, що говорить Трамп, хочуть зайти першими. Причому ідею продати Росію, саме так, мені здається, це звучало в російських телевізорах, запропонував сам Путін. Я вважаю, що план дійсно геніальний. Щоправда, чи реалізується він у наступні 24 години, відлік яких вже розпочався, побачимо.